Можеш запросити, до речі.
<laughs> Юра, звісно, я тебе запрошую.
А тепер вже ти мене провокуєш.
Юра, якщо ти не приїдеш, то я, я не знаю, ми тебе привеземо.
На п'ять з плюсом.
Я бандерівець.
От саме за це я й хочу тобі подякувати. Дорогі друзі, доброго дня. Ми знову в студії «Матриці Свободи» записуємо серію подкастів стосовно ветеранської політики. Але сьогоднішній подкаст у нас дещо розширює тематику наших діалогів. Ми будемо говорити не тільки про ветеранську політику, а й про невід'ємну складову ветеранської політики – волонтерство. Тому сьогодні у нас в студії гість, знайомство з яким точно принесе вам, друзі, задоволення, так само, як воно принесло задоволення моєму підрозділу. Сьогодні в нашій студії пані Мілана, яка має честь очолювати Івано-Франківський регіональний фонд «Жінки – ми сила».
Вітаю.
Я ніде не помилився.
Міжнародний благодійний фонд «Жінки – ми сила».
Навіть міжнародний благодійний фонд.
Так.
Мілан, перед тим, як ми почнемо подкаст, я ще раз хочу тобі подякувати за небайдужість. Я хочу подякувати за те, що те, що ви робите далеко не перший рік, ви не зупиняєтеся, ви продовжуєте. І наскільки мене не зраджує пам'ять, вже понад двісті машин ви передали нашим бойовим підрозділам.
Ну, дивіться, е, так, це вже десь порядка двісті машин ми вже передали.
Чи поправ мене?
Ну, це мається на увазі за весь час повномасштабного вторгнення.
Так, так, так.
Ну і багато-багато всього іншого, що потребують наші захисники, щоб якісно обороняти нашу країну.
От саме за це я й хочу тобі подякувати, що ви продовжуєте це робити. І мій підрозділ один з тих, який щиро дякує тобі, твоїм колегам, вашим партнерам у Лондоні, які допомагають збирати цю матеріально-технічну допомогу і передавати в підрозділи. Тому, друзі, я переконаний, що після сьогоднішнього подкасту кількість людей, які захочуть допомогти передовій, стане точно більшою. Отже, до тематики сьогоднішнього діалогу.
Поїхали.
Скажи мені, будь ласка, чи я помиляюсь, що твій чоловік на передовій?
Ні, в мене немає чоловіка, і мій чоловік не воює. <laughs> Нема, на жаль. Склалося так, що я не маю чоловіка. У мене воюють дуже багато друзів, дуже багато.
Це було провокативне запитання, як ти розумієш, тому що так, як ти борешся за передову, так, як ти борешся за допомогу хлопцям на передовій, це, з моєї точки зору, можливо лише в тому випадку, якщо хтось дуже близький і рідний знаходиться там.
Так. <laughs>
І в мене, і в моїх колег складається враження, що для тебе кожен з наших підрозділів став таким, став е, частиною твоєї великої родини, і твоє серце б'ється в унісон з нами. Тому вибач за провокативне запитання, я просто хотів підкреслити, що ти, не маючи нікого по факту з близьких і рідних на передовій, ти робиш все для того, щоб ми перемогли. Ще раз тобі дякую.
Ну, Юра, я вважаю, що зараз кожен військовий, який виконує свій обов'язок на фронті, особливо на передовій, це є <laughs> для, для всіх нас найближчі і найрідніші люди, тому що завдяки ми, їм ми, ми можемо вільно ходити, рухатися.
Які чудові слова.
Ну, і просто жити, просто бачити і насолоджуватися життям. Тому вони всі наші рідні зараз, і тому я не вважаю, що хтось не наш, хтось наш, наші всі там. І я вважаю, що е, максимально кожен українець має робити все для того, щоб кожен з них повернувся додому, до своїх родин.
Мені було б дуже приємно, якби твоєму прикладу наслідували інші, але, на жаль, не мені тобі розповідати, далеко не всі м, ведуть себе настільки порядно і чесно, як ти і твій фонд. До речі, дорогі глядачі, хочу вам сказати, що фонд пані Мілани був відмічений Міністерством соціальної політики як один з десяти, які надали найбільшу допомогу нашим передовим частям. Я не плутаю, один з десяти.
Нічого не плутаєш, все так.
З чим тебе також ще раз вітаємо.
Дякуємо. Ну, ми якби і не чекаємо якихось нагород. Ми робимо те, що маємо робити. І це перш завдяки і моїй дуже класній команді, яка збиралася за ці роки, за, ну, як по частинках ми це все ліпили, люди доєднувалися, дійсно люди ті, які хочуть щось робити, і дійсно, які хочуть допомагати.
А скільки вас?
Ну, зараз на фонді працює сорок волонтерів.
Ох ти,
Ну, це не тільки дівчата, <laughs> це є і хлопці, і до нас долучається дуже багато артистів, які нам дуже допомагають, ведуть, благо... ну, проводять благодійні концерти, збирають кошти, і ці всі кошти ми спрямовуємо виключно на допомогу Збройним силам. Виключно.
ви молодці. Давай трішки з тобою пофантазуємо. Я переконаний в тому, що війна закінчиться нашою перемогою, я вірю в це, і хлопці повернуться з передової до своїх домівок. Скажи, чим тоді буде займатися твій фонд? Який буде напрямок його діяльності? Чи ви зупините свою діяльність?
Ні в якому разі ми не маємо зупинятися, тому що я так вернуся трошечки в минуле.
Давай.
Я і не думала, що буду волонтером, <laughs> що я буду взагалі очолювати цей фонд. Для мене, чесно, я до волонтерів відносилася, ну, як і всі, як і, як і не, не всі, а здебільшого зараз люди відносяться, що, ну, чогось в них впаде такий довіра до волонтерів. Ну, це самі волонтери і винуваті, але е, не думала цим, що я це буду робити, і тепер я чітко розумію, що це мій напрямок, що це моя стихія, моє життя, і я розумію, що мені подобається допомагати. І там ми вже обираємо, ми віримо, що війна скоро закінчиться, <laughs> для цього ми робимо все можливе. І далі, я думаю, що ми розуміємо, що з війни повернуться дуже багато хлопців, які будуть потребувати також допомоги. І не всі зможуть її якби отримувати від держави. І тому я думаю, що нас, наш наступний напрямок буде це реабілітація і відбудова нашої держави. Це в мене є такі мрії, і я сподіваюся, що ми їх втілимо.
Е, як ти тільки що сказала, відбудова нашої держави.
Відбудова нашої держави, наших шкіл, лікарень, ті всі, які зараз постраждали, це, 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 напевно, буде дуже теж важливо, тому що...
А тепер вже ти мене провокуєш. Якщо ти кажеш про відбудову держави, то в мене автоматично Логіка наступна: відбудова держави тире політика і влада.
Чому? Е, ну, я не знаю.
Ти, ти туди дивишся?
Я, я, я про політику ще не думала. Я думаю, що це буде все про політику. Ну, ну не знаю. Про, поки що я не готова відповідати на, на, на такі питання, чи, чи, чи я буду себе пов'язувати з політикою. То, що з волонтерством я себе пов'яжу, це на сто відсотків. Ну, пов'язала, і воно вже нікуди не подінеться, це на сто відсотків. І ми будемо дивитися, будемо брати якісь проекти, щоб відбудовувати лікарні, школи, садочки, все, що можливе, щоб людям допомагати. Можливо, навіть якісь житлові будинки, які нам, ну, вдасться. Це все залежить від того, як ми будемо залучати інвестиції на наш фонд, як ми будемо залучати іноземних партнерів. Тому що ми розуміємо, що наші українці вже виснажені цією війною, і вже немає стільки в них ресурсів, як, якби нам хотілося, якби ми, ми би хотіли це допомагати.
Вже до краю.
Тому ми зараз ведемо багато переговорів з іноземними фондами, з діаспорами, для того, щоб вже плануємо якісь, маємо вже якісь заготовки, плануємо, щоб вже щось відновлювати і плануємо про якісь реабілітаційні центри, щоб допомагати теж не тільки військовим, але й людям, які постраждали внаслідок цієї війни, особливо дітям. У нас було декілька проєктів. Добро дітям під час війни. Ми їздили по цілій Україні, розвозили допомогу і на Святого Миколая, і багато. Це теж з іноземними партнерами. У нас були такі проекти дуже класні, і ми це все робили. І зараз хочемо якось зайнятися оцими реабілітаційними центрами. Це буде питання номер один. А потім уже будемо
Вибач, а реабілітаційні центри спрямовані на реабілітацію кого саме? То в першу чергу,
військових, в першу чергу військових, так, звісно, а потім уже будемо дивитися
можна я уточню, військових чи військових та членів їх родини?
військових, військових і членів їхньої родини, тому що зараз багато сімей стикаються, сімей військових стикаються з тими питаннями, що там сім'я рушиться, або він не може адаптуватися.
Ага, бо це дуже важливо, направду. Саме так.
І це теж дуже важливо, дуже важливо, тому що хлопці там, я сама їжджу туди і бачу, хлопці там живуть одним життям, повертаються додому, вони себе не можуть знайти, вони там, в них різні питання, вони, а чому так, чому я там, а інші тут. І це їм треба доносити, що ну, ну, ну так, ти військовослужбовець, ти, ти повинен захищати, а інші люди потрібно, ну, жити, і вони не винуваті в тому, що розпочиналася війна в Україні. Тобто ні один українець в цьому не винен. Розумієте? Якось, якось так сталося. Ну, і потрібно якось хлопців до цього готувати і вводити їх в це соціальне життя, щоб вони могли краще адаптовуватися і щоб, щоб у нас все було добре.
Скажи, будь ласка, а чи не вбачаєш ти за доцільне готувати вже зараз сім'ї до повернення військовослужбовців? Тому що хлопці, які пішли, і хлопці, які повернуться, як ти правильно зазначила, це абсолютно різні хлопці.
Так.
Чи це не є напрямок діяльності вашого фонду? Чи ви це розглядали, чи ні? Бо це насправді також дуже важливе питання.
Поки що ми це не розглядали, але е, забіжу трошки наперед. У нас зараз сімнадцятого травня відбудеться форум волонтерів, який ми вдруге будемо проводити. І якраз на цьому форумі волонтерів ми би хотіли підняти це питання, і, але ми ще будемо обговорювати його з модераторами, як воно все буде відбуватися. І якраз би,
Так зроби тоді повноцінний анонс, що відбудеться, коли відбудеться.
ну,
Можеш запросити, до речі.
<laughs> Юра, звісно, я тебе запрошую. Відбудеться е, другий форум волонтерів, який організовує благодійна організація Міжнародний благодійний фонд «Жінки – ми сила», Конгрес стійкості у місті Івано-Франківську. І ми сподіваємося, що якраз на цьому форумі ми зможемо більш детально бо поговорити про реабілітацію і про реабілітацію сімей наших військових, піднімемо такі глобальні питання. Ось тому це було би
А кого об'єднує форум? Для кого він?
форум він для волонтерів України і для бізнесу, так, і для бізнесу, який чесно працює, бо, <laughs> на жаль, є такий бізнес, який зараз заробляє на війні, а є бізнес, який дійсно допомагає фронту.
Ти збираєш волонтерів, да?
І, і звісно, ми запросили туди політиків, які нам будуть теж допомагати роз'яснити деякі питання, які волонтерів, звісно, болять і болить бізнес. І тому якраз питання реабілітації – це буде питання номер один. І питання буде номер один, як допомагати ефективніше фронту. От, от такі будуть глобальні питання на цьому форумі.
Я буду тобі дуже вдячний, якщо ти поділишся зі мною думкою. Форум закінчився. Який результат цього форуму для тебе був би на п'ять з плюсом?
На п'ять з плюсом для мене би було, щоби волонтерів позбавили податків. <laughs> На жаль, волонтери сплачують податки. Для мене би було плюсом, щоби в Україні започаткували реєстр добросовісних підприємців. І для мене би було дуже плюсом, коли би ми якось, якось зорганізувалися і, і розподіляли допомогу на фронті правильно. І для мене би був ще великий плюс, що якби влада йшла трошечки волонтерам на зустріч. Це б був дуже плюс. Ну і, звісно, кажу ще раз, до реабілітації питання, щоб якось уже започатковувати на державному рівні і, наприклад, і на волонтерському рівні, але це ми мусимо співпрацювати з державою.
Тобто,
Не мусимо, а ми зобов'язані співпрацювати з державою. І щоб вже воно якось цей напрямок розвивати активніше. Ну, я все ж таки вважаю, що найближчим часом війна в Україні має закінчитися, бо наші хлопці роблять все для цього. І реабілітація буде зараз надважлива, вона буде на першому місці.
погоджуюся. Можна тобі дати одну невеличку пораду з власного досвіду?
Так.
Перше, що ти сказала, що було би доцільно, якби держава зняла податки з благодійних фондів, волонтерських інституцій.
Скажи, з тих сорока людей, які працюють в твоєму фонді, є фахові юристи? Хоча б один-два.
Так, є.
Рекомендую тобі поставити їм цінне доручення, написати законодавчу ініціативу стосовно цього з аргументацією, з порівняльними записками у відповідності до вимог Верховної Ради і в такий спосіб спростити діяльність депутатського корпусу.
Угу.
Тому що коли ти їм даєш законодавчу ініціативу, у них є лише два варіанти: або погодитися з нею і внести в сесійну залу, або не погодитися. Це такий собі, знаєш, маркер на чесність і адекватність. А коли ти просиш розробити, ну, ти залишаєш можливість депутату сказати: ви знаєте, в цьому місяці я загружений, давайте ближче до кінця там, жовтня я почну над цим думати. Тому давай вимагати від держави того, щоб вона все-таки більш активно реагувала на пропозиції соціуму.
Ну, це так, це треба цим буде зайнятися. Я думаю, що, що теж на цьому форумі ми, напевно, поставимо питання, оце, щоб скласти петицію і подати це, напевно, в Верховну Раду.
Ну, дивись, петицію то точно, але все-таки юристам постав завдання саме виписати законодавчі норми, е, особливо у частині порівняльної таблички, для того, щоб депутати, все, що їм залишилося, це верифікувати і запустити процес в роботу.
Якою депутат? Оце би було круто. До речі, треба це буде зробити. Дякую, Юра.
І якраз на форумі ти можеш чітко тоді сказати, що силами юристів твого фонду це було розроблено і, в принципі, запропонувати, я так розумію, представники ж Верховної Ради мають бути на твоєму форумі?
Звісно, мають бути так.
І от там якраз буде нагода їм цю петицію разом з законодавчою ініціативою передати. Тільки за. Ще раз, сімнадцяте травня.
Травня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Івано-Франківськ, локація Палац Потоцьких.
Ух ти! Це прямо ж в центрі, якщо я не помиляюся.
Прямо в центрі.
Бомба. Чудово. Якщо буде виходити, обов'язково завітаю на форум, привітаю учасників.
Юра, якщо ти не приїдеш, то я, я не знаю, ми тебе привеземо. <laughs> Ти знаєш, що для волонтерів нічого неможливого нема.
Ти, знаєш, ти мене більше злякала, якби сказала, якщо ти не приїдеш, допомагати твоїй частині будемо в останню чергу.
Ну,
Жарти жартами, але дійсно спробую приїхати. Скажи, ти колись мріяла про те, що ти будеш робити після війни?
я буду волонтерити. <laughs> Я вже все вирішила.
Тобто в тебе це от трек, який ти собі вбачаєш на майбутнє?
Я буду працювати і надалі. Я буду працювати, я буду працювати, щоб нашим людям жилося трошки краще. Мені, ви знаєте, кажуть, від чого ти получаєш задоволення? От я получаю від того, що ми допомагаємо і дивитись на реакцію цих людей. І, і, і от навіть вчора, ну, ти знаєш, що ми повертаємося зі Сходу, <laughs> і навіть вчора на Сході нас вже там люди чекають.
Да.
І там у нас є такий дідусь, який він там такий позитивчик, такий прям, і бабуся, і Мілана, Мілана, ти приїхала. Ми вже думали, бо я минулого разу не була, а цього разу вже поїхала. І вони прям нас там от чекають. І там дід каже, я бандерівець. Я, та, я бандерівець, каже.
Отак прямо і каже.
І бабуся каже, і нас тут всі обзивають бандерівцями. І каже, але ми допомагаємо хлопцям. Ну, ми їм, звісно, там якісь пакуночки підготували, там віддали. І от Це дуже приємно, і люди довольні. От мені, я кайфую від цього, коли комусь добре. От мені теж добре.
Я тобі, слухай, щиро заздрю.
Вона...
Ти розумієш свій майбутній трек, це клас.
Я розумію, що, ну, деколи це де, теж виснажливо, що, ну, я не знаю, як в кого ранок волонтера починається в пів сьомій, закінчується день в другій ночі. Не знаю, як в інших, ну, в мене якось так. Е, це виснажливо, це важко, і деколи опускаються руки, але в мене є класна команда, яка не дає мені здатися. І
А як ти думаєш, з твоєї команди, чи багато людей також підуть цим треком, дасть Боже, після закінчення війни? Як ти відчуваєш?
я надіюся, що вони е, оберуть такий шлях і будуть далі продовжувати робити добро, тому що, ну, а як без добра? А хто вибере собі інший шлях, я...
Ой, яка чудова фраза. Шлях робити добро, да?
Так, шлях робити добро.
Красиво.
А якщо ні, ну, це кожне, кожного свій вибір. Я, я не можу їх змушувати чи, чи, чи ще щось там. Це їхнє, їхнє право. Але я вважаю, що треба жити заради добра.
Повністю з тобою погоджуюся. Дозволю собі ще раз повернутися до тематики ветеранської спільноти. Чи є в тебе розуміння, що має робити влада на місцевому рівні і на центральному рівні для того, щоб наші військовослужбовці, в майбутньому ветерани, які повернуться, вони відчували, що вони не зря оці роки провели на фронті. Хтось на передовій, хтось не на передовій, без різниці. Але кожен втратив вже як мінімум три роки свого життя. Безповоротно втратив. А, чи є в тебе розуміння, що би мала точно зробити держава для того, щоб хлопці, які повернуться, розуміли, так, це було варте того?
Ой, це, це дуже непросте питання.
Да, не просте питання.
Розумієте, на жаль, чомусь <laughs> я, я, я страшно не люблю ці от теми про державу, але е,
А ти її підміняєш просто, зрозумій. Ти своєю діяльністю по факту підміняєш державу. Тобі, тобі важко говорити, я тебе чудово розумію, тому що багато волонтерів, коли ми починаємо з ними на ці теми спілкуватися, вони займають приблизно таку саму позицію, як і ти. Вони кажуть, я за себе відповідаю, от я можу зробити оце, оце.
так, так, це вірно.
А держава, ну що держава, я від неї не бачив допомоги, не бачу допомоги, навряд чи побачу. Але я би хотів, щоб ти принаймні подумала над цим запитанням.
Але, розумієте, я можу сказати от за нас, за, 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 за те, що мають робити, має робити на, на місцевому рівні і на державному рівні, це підтримувати сім'ї тих, хто вже ніколи не повернеться.
Розумієте, я дивлюся деколи на такі звернення від дружин військових. У мене потік дах, мені треба поремонтувати дах. І там до неї підсилають якесь там комунальне підприємство, і то комунальне підприємство оцінює цей дах в сто вісімдесят тисяч, коли інші майстри оцінюють в дев'яносто тисяч. На державному рівні це так, я, я з цим стикалася, нам навіть підсовували договір підписати, і я була навіть готова профінансувати той дах, щоб тільки тим сім'ям про, його відремонтували.
В два рази?
Але держава, на жаль, ну, вони якби хотіли на державному рівні, порахували в два рази більше, і прийшлося до справи. Дах стоїть по сьогоднішній день, тому що приватні люди порахували, що це дев'яносто тисяч. Ми, як офіційна організація, ми не можемо не проплатити по рахунках. І якось отак. Чому цим не може зайнятися держава? Допомогти сім'ї військового? Вони ж не кожен день просять. У них є одне питання. Питання в дев'яносто тисяч. Це, це є, ну, небагато. Чому е, наші е, сім'ї військових платять гроші за встановлення пам'ятника людини, яка загинула за цілісність, за цілісність нашої, нашої держави? Мене це просто, я, я взагалі дивлюся і я не розумію цього.
Це питання вшанування сто відсотків.
Чому держава це не візьме на себе? Це герой України, він помер, він загинув. Чому сім'я військових має збирати шістдесят чи вісімдесят тисяч, щоб оплатити частину пам'ятника? Це, це теж для мене нонсенс. Я дивлюся і я не розумію, що робиться. Це, це на місцевому рівні. Оце деколи, знаєте, оця показуха наших там е, можновладців передали, зробили.
Можновладців.
Звідки ви зробили? Ви зробили з бюджету, ви зробили з податків тих самих військових.
З податків?
Що ви, люди, ну, оце я не розумію. Ви взагалі не надали на ту суму тої допомоги, які, які вам прийшли кошти. Але апарат треба утримувати. Я розумію, це теж, ну, люди мають ходити на роботу, отримувати зарплати, нема питань. Але чому ви вже частину тих коштів не спрямовуєте на допомогу сім'ям військовослужбовців, які загинули?
Ти абсолютно правильно піднімаєш запитання, і в розрізі якраз цього запитання наступне. Хто має йти у владу? Дасть Боже, ми переможемо. Дасть Боже, оголосять наступні чергові вибори. Хто мав би стати депутатами? Хто мав би вирішувати, давати бабусі дев'яносто тисяч, умовно кажучи, чи, чи красти сто вісімдесят?
Я вважаю, що в, до влади зараз мають прийти виключно молоді, перспективні люди. Ті люди, які е, правильно виховані.
Угу.
Я би, якщо б <laughs> я, наприклад, обирала депутатів, в мене було б таке повноваження, я би їх всіх через детектор брехні пропустила в першу чергу.
О, сто відсотків погоджуюсь.
Я би всіх їх. От, і що ти будеш робити?
По-друге, в нас на рахунок корупції і цього всього дуже слабеньке законодавство. У нас немає ніякого покарання, розумієте, на рахунок цього.
Мілан, воно є, воно не дотримується. Просто, на жаль, не дотримується. Ну, так, так працює державний апарат на даному етапі.
Ну, на жаль. На жаль, так. І ну, я вважаю, значить, воно заслабе. Треба якісь жорсткіші міри.
Погоджуюся, погоджуюся.
Жорсткіші міри. От е, я би хотіла бачити в, в, при владі молодих перспективних людей, які дійсно хочуть чогось кращого для України.
А як ти вважаєш, військовослужбовці мають іти у владу після повернення чи ні?
Розумієте? Звісно, представники військовослужбовців мають бути обов'язково в якихось, принаймні в кожному міністерстві має бути якийсь військо, ну, людина, яка має досвід бойових дій. В кожній, в кожній гілці влади хоча б по, одно, по одній-двоє людей мають бути, тому що вони це бачили зсередини. Ми це бачимо якби е, зверху, в нас туди ніхто ж в глибину не, не пускає, правильно? Ми ж не бачимо тих документів, того всього. А є військові, які це бачать все всередини.
І розуміються на цьому.
І розуміють недоліки нашої армії, що робиться всередині. Правильно же ж? Ми ж цього не бачимо, ми ж цього не знаємо, нас до цього не допускають. Я можу відповісти за свій фонд конкретно, що в мене відбувається. А, так, ну, але кожен мій волонтер, він ж не вникає, як я ті звіти подаю, що я роблю, як це, коли і, і наскільки.
Але воно працює.
Але воно все працює, так. І тому е, я вважаю, що обов'язково військові, обов'язково молоді люди, які правильно виховані нашою державою, нашим суспільством. І я думаю, що все в нас буде гаразд. Все можна відновити.
Тоді в мене є ще одна для тебе пропозиція, знову ж таки, в розрізі того, що ти сказала, що з сімнадцятого числа в Івано-Франківську форум. Якщо я не помиляюсь, ти зазначила, що зберуться волонтери.
Так.
І наскільки я розумію, ти будеш збирати тих волонтерів, схожих на тебе, тобто чесних, адекватних, у яких є моральний бекграунд, які мають право встати і сказати, так, це я зробив, і ніхто там не дорікне і не скаже, що це було виключно для галочки.
Так. Так.
Слухай, може вам після цього все-таки порадитися між собою і подумати над тим, хто мав би представляти ваші інтереси в органах влади, хто мав би скоординувати вашу діяльність. Ти ж збираєш волонтерів, наскільки я тебе зрозумів, для того, щоб ви стали ближче один одному, щоб ви поєднали і синергували свої зусилля.
Так.
То зробіть це, друзі, на системній основі. Одна з найбільших проблем нашої держави, навіть народу, на жаль, полягає в тому, що ми не до кінця системні. Ми вважаємо, що якщо ми йдемо правильним шляхом, то і всі інші йдуть правильним шляхом. На жаль, ні. Ти думаєш, у кожного фонду така бездоганна внутрішня документація, як у тебе, то я тобі точно можу сказати, що ні, однозначно ні. І цим досвідом також потрібно ділитися. Але слухай, відверто, чи багато людей в тебе просили поділитися досвідом?
Ну так, дзвонять дуже багато волонтерів і запитують, от, ну, як зробити те чи інше.
Як зробити те чи інше?
Мені не шкода, я ділюся і кажу, от так, так має бути.
Абсолютно правильно, бо ти не хімічиш.
Нічого абсолютно.
Ти не десь там плюс-мінус дві копійки вліво-вправо.
Абсолютно. Е, знаєте, наші люди, знаєте, можуть багато говорити. В нас навіть в внутрішньому була одна у нас така волонтерка, зараз її вже немає, і, знаєте, вона там десь, та будуть там ходити, та тут. Я кажу, дивіться, люди, люба, любий волонтер нашого фонду має доступ, відкритий доступ до таблиць, що він працює.
А, чудово.
У нас все цілком відкрито. Кожен може зайти в будь-який час на офіс і подивитися, що ми напрацювали. У нас є група, де ми чітко звітуємо, де я кричу, верещу, що вони ні чорта не роблять, але це так має бути, тому що я мушу їм давати стимул, і вони мають працювати. Хтось більше, хтось менше, але так має бути. У нас все відкрито, в нас немає зовсім нічого. У нас є звітність, яку ми подаємо в податкову, в Мінсоцполітики, все повністю, все відкрито, ми ні від кого нічого не скриваємо. Для чого?
От якби всі були такі, як ви, повір, набагато було би простіше.
Всі акти приймання передач, всі абсолютно все, все, все стоїть поскладено. Навіть хтось там прийшов, то все має стояти в сейфі. Чому? Люба людина може зайти і сказати, покажіть вашу діяльність. Будь ласка, ми відкриті, ми відкриті.
Ти береш і показуєш.
Приходьте і дивіться все, які проблеми.
Мілан, я захоплююсь тобою, я захоплююсь вашим фондом. Ви молодці, ви робите е, насправді надзвичайно важливу річ. І в завершенні нашого сьогоднішнього подкасту я би хотів, щоб ти подякувала, подякувала своїй команді, тому що те, що ти така молодець, те, що ваш фонд такі молодці, об'єктивно, це не тільки твоя заслуга, це і вони.
Ні, звісно, я ніколи не втомлюся їм дякувати, тому що вони...
Тому я буду тобі вдячний, а вони ще більше. Твоя камера, та ось вона, будь ласочка.
Е, ну, е, я хочу подякувати не тільки своїй команді. Команда це в мене команда супер. Просто, просто супер. І я дякую, що ви в мене такі є, і я бажаю кожному з вас не зупинятися, а наближати тільки-тільки нашу перемогу. І, звісно, я хочу подякувати всім, всім партнерам, які довіряють нам, які разом з нами творять історію і наближають перемогу України. І також я хочу подякувати всім людям, які нам довіряють, нашим донаторам, які приходять, не тільки скидають кошти, а ті, а й приходять, і приносять різні речі, і, і все-все. Ну, і печуть хліб, і, ну, і варять їжу, ну, взагалі, які допомагають нам не тільки, а й в дорозі, не тільки у фонд приходять, а й в дорозі, як коли ми десь їдемо. Всім безмежна дяка, ви найкращі люди. І взагалі українці найкращі люди. І всіх любимо, і, і приходьте до нас.
А який я можу зробити чудовий висновок з твоїх слів? Дорогі друзі, сьогодні в нашій студії була пані Мілана, команда якої всі українці.
Так, так.
Правильно? Дякую, Мілан, за те, що ти з нами. Дякую ще раз від імені свого підрозділу за надану допомогу, машинку.
І я переконаний в тому, що от хто-хто, а ти точно не втратиш запал і енергію, щоб довести все до кінця. Ще раз дякую.
Ні в якому разі. Слава Україні і разом до перемоги!
Героям слава! До зустрічі, друзі!